Підготовка міліціонерів до роботи у кінному патрулі розпочалась на базі кінно-спортивного комплексу Мирогощанського коледжу.
Месяца два назад к нам обратилась ровенская милиция с тем, чтобы создать конную милицию в городе Ровно. Уже во многих городах Украины есть конная полиция, даже в Киеве есть, на Трухановом острове, которые патрулируют улицы. Это несколько и экономия бензина, и лошадью можно заехать там, где машиной не заедешь, и очень удобно патрулировать. И вообще конная полиция есть во всех странах Европы, мира. Прекрасная конная полиция, которая имеет прекрасных лошадей. Они патрулируют стадионы, вот где выступают, парки, лунопарки. Очень приятно смотреть, когда бываешь в Германии, там конную полицию.
Отож, протягом місяця шестеро рівенських міліціонерів вчилися сидіти у сідлі, їздити полями, вузькими стежками, як правильно рухатись назустріч автомобілю, водій якого перевищує швидкість, а також тому, як затримувати правопорушників.
У нас была прекрасная співпраця, это был месяц такой очень приятный, когда к нам приехали работники милиции, очень хорошие парни, которые помогали охранять наши поля, кукурузы. И здесь они проходили обучение. Пока им купили две лошади в колхозе Кузнецова, но мы надеемся, что им купят больше лошадей. Я смотрела конюшню в городе Ровно, очень приятно, потому что на фоне конной полиции может развиваться и туризм в Ровно.
Кінний туризм у Рівному цілком можливо почне розвиватися одразу ж після початку роботи кінної міліції. Про це вже заявило керівництво обласного управління внутрішніх справ. Конюшні та овес для коней у Рівному готові, та і міліцейські вершники також.
Для мене це не перший раз сидіти в сідлі. Я 7 років займався, а хлопці, які приїхали навчатися сюди разом зі мною, вони перший раз сіли в сідло, навчилися за 20 днів і готові патрулювати вулиці міста.
А ви, Руслан?
Ну, відчуття, це як романтика, як говориться, на цих конях. Ну, так, в сідлі навчилися вже сидіти, їздити. Я вважаю, що в городі ми зуміємо себе, так сказати, показати. Будемо патрулювати.
Патрулюватиме кінна міліція райони, де важко проїхати автотранспорту – Гідропарк та Басів Кут. Саме там рівняни незабаром побачать міліцейський патруль верхи на конях.